Друзі, ми маємо до вас погану новину, маємо підвищити знову тарифи. Чи буде таке на найближчий час? Чи вбачаєте ви таку вирогідність?
Я думаю, скоріш за все, так. Так було усі ці роки. Всі ми, якщо поглянути історію тарифів кожного з нас, кожного мобільного оператора, це очевидно. Чи прямо це пов'язано з блекаутами? Звісно, частково так. Тому що оператор несе додаткові витрати, він менше заробляє за рахунок цього. А це бізнес. Бізнес не любить менше заробляти або суттєво зменшувати свій прибуток. Для того він і бізнес, це ринкова економіка, і це нормально. Але бізнесу, якщо він несе додаткові витрати і зменшує свої прибутки, менше, відповідно, платить податків, податків менше йде на армію, то треба якось чимось цим компенсувати. Єдиний у них доступний механізм – це перекласти частину своїх витрат на користувачів. Тому я думаю, що підвищення тарифів воно невідворотнє. Питання в тому, наскільки і коли. Чи це буде там з 1 грудня, чи з 1 січня, чи завтра, можливо.